Новини на порозі. Так, вас чекає якась подорож. Це може бути по роботі, а може бути от до на відпочинок. Так, тобто ви кудись поїдете. Можливо, це планово, а можливо, буде неочікувано для вас. Насолоджуйтесь, кайфуйте, ви не будете самі. Так? Е, також, що вам потрібно почути, це те, що люди, особливо якісь жінки, які є в вашому оточенні, старші, так, не щирі і не відкриті з вами. Можливо, ви дізнаєтеся, що вони не ті, за кого видають. Тобто ці люди проявляться. І ось дуже важливо вам зараз це почути. Можливо, ви будете покладатися на цю жінку, або це робочі стосунки, або це, можливо, хтось з родини, чи ви просто познайомитеся навіть у цій подорожі з жінкою, вона вам щось може запропонувати, але повірте, що ця людина ненадійна, тому м- просто зважуйте, що вона говорить, як вона робить. Тобто, якщо її слова відповідають тим, що вона робить, то е- можна покладатися на неї. Але з часом, рано чи пізно, ви зрозумієте, що вона а, не завжди говорить правду і взагалі з вами не щира. Так, давайте ще одну карту, що там? Так, бачите, вам потрібно ам, також от, захищати себе від таких людей. Ось, можливо, вони от, занадто часто приходять у ваше життя і користуються, і беруть ваші ресурси, тому що, а, знаєте, як проходяться по вас і використовують. Що ще? Ой. Так, ось, вам потрібна відпочинок однозначно. Можливо, ось ці люди настільки вас висмоктували, що вам реально потрібно відпочити. І, можливо, зустріч із старшим чоловіком.